На Сіверському напрямку ворог продовжує обстріли населених пунктів Сумської області. На Харківському під вогневим ударом опинилась Прудянка, Чорноглазівка, Миронівка, Великі Проходи, Руська та Черкаська Лозова, а також Руські та Черкаські Тишки. На Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали Слов'янськ, Велика Комишуваха, Долина, Краснопілля, Дмитрівка та Довгеньке. Обстріли вели і на Краматорському напрямку. Там противник обстрілював п'ять населених пунктів. На Бахмутському агресор здійснював обстріли із мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії у районах населених пунктів Бахмутське, Соледар, Бахмут, Нью-Йорк, Зайцеве, Весела Долина, Майорськ та Яковлівка. Наші воїни відбили атаки в районах Зайцевого, Соледару, Бахмуту та Веселої Долини. На Авдіївському напрямку обстріляно Авдіївку, Водяне, Тоненьке, Первомайське та Опитне. Біля останнього населеного пункту Зе Ес У успішно відбили атаку окупантів. Активних наступальних дій ворог не вів на Новопавлівському напрямку, проте вогневого впливу зазнали райони Мар'їнка, Красногорівка, Новомихайлівка, Вугледара, Солодкого, Шевченка, Золотої Ниви та Времівки. Міномети, ствольна та реактивна артилерія противника била на Запорізькому напрямку. Там окупанти гатили по Новоандріївці, Малих Щербаках, Малій Токмачці, Щербаках, Білогір'ю, Новопіллю та Вільному полі. На Південнобузькому напрямку противник здійснював обстріли зі ствольної та реактивної артилерії вздовж цієї лінії зіткнення. Крім того, ворог здійснив тридцять чотири вильоти Б П Л А з метою розвідки.